Обіцяв показати, куди приєднати е, який провод з отакої приборки електронної тахометр, щоб працював. Е, дивіться, виходить з приборки голубий з білою полосою. Синій з білою полосою. Ось він. Синій з білою полосою, запам'ятайте. У нього наружня фішка. Мамка, типа. І приєднуйте його, у мене ось таке безконтактне запалення. І приєднуйте його на мінус, ось на вихід. Ось це плюс замка запа- за- зажигання, ось о, приходить провод сюди, і мінус обратний, ось о, виходить. Ось я під'єднав, зараз покажу, дивіться. Зараз заведемо його. Так, відкрию кранік, бо вчора питався, щось нічого не вийшло. Коротше, все, дивіться. Зараз ми зробимо так. Заводимо. Раз. Дивіться на тахометр зверху. Ну, коротше, якось так, ви поняли. Е, і тепер залишилось мені ось на три піна під'єднати сам спідометр і десь закріпити датчик, щоб знімало магніти. Ось. І тоді <clears throat> буде в мене повноцінно працювати і спідометр, і тахометр.